Добрий день, мої любі малята! Я вас запрошую сьогодні на казкове заняття. А про що це заняття, ми дізнаємося, відгадавши загадки. Цю здобну смакоту всі печуть лише раз на рік. У неділю, у світле свято подають її на стіл. Що ж це за смакота така? Так, ви вірно відгадали, це паска. Наступна загадка. Ми сьогодні рано встали, різні фарби готували, із цибулі, із кори, з ягід, квітів та трави. Гарне яєчко у мене, мабуть, кращого нема. Мама тільки готувала, малювала я сама. Вірно, це писанка або крашанка. Писанки розмалювали, паски добрі напекли, хату гарно всю прибрали. Якого свята чекаємо ми? Молодці! Це Великдень. І я вас запрошую в казку, яка називається «Загублена писанка».
Трапилася ця пригода у передвеликодній вечір. Маленька Катруся сиділа на лавочці біля хати і розписувала яєчка. Кошичок для посвячення уже був готовий. Усе Катруся туди поклала: і писаночку, яку спекла їй мама, і ковбаску, хрін, трішки масла, шматочок шинки, прикрасила усе зеленню і квітами. Тільки писаночок не вистачало. От тепер вона сиділа, розклавши пензлики та фарби на лавці, і виводила дивні візерунки. Завтра зранку вона з батьками понесе найкращий кошичок до церкви, щоб освятити. Катруся дуже старалася, виводячи візерунки на яєчку, і не помітила, що писаночка, яку вона щойно розписала і поставила на лавку, помаленьку скотилася по лавці і упала в траву, а потім покотилася далі до горбочка. А Катруся розписала усі яєчка та й пішла до хати. Не помітила, що одного немає. Котилась, котилась писаночка і прикотилась до будки, де жив песик Сірий. Та й стук до його стінки. Сірий налякано вискочив. Дивиться, перед його будкою лежить щось маленьке, кругле і кольорове.
Кістку господар кинув, чи що?
Понюхав.
Ні, м'ясом не пахне. Я такого запаху не знаю. Напевно, камінчик, тільки дуже дивний якийсь і кольоровий.
Нащо мені тут камінців перед будкою? Відкочу його до кота Мацика. Нехай він морочиться.
Так і зробив. Кіт Мацик мирно спав, скрутившись клубочком біля хати. Сниться йому мишка, ніби він грається з нею, а вона від нього утікає. Раптом чує, щось муляє його у лапку. Прокинувся Мацик і бачить, що біля лапки наче яєчко лежить. Та якесь дуже кольорове. Такого кіт Мацик не бачив, коли заходив у курник.
Що ж із ним робити? Може, погратись? Мишки ж все одно немає. Пограюсь я яєчком.
І почав кіт лапками яєчко катати туди-сюди, туди-сюди, наче з мишкою грається, та скоро ця гра набридла.
Ні, таки мишка краще. Вона жива і утікає так цікаво, а тут що, лише котиться і все. Піду я, мабуть, мишку зловлю, а яєчко до курей віднесу. Напевно, вони його загубили.
Прикотив до курочок.
Ось, тримайте, кури, це ви десь загубили.
Розквокталися кури, позбігались дивитись, що ж це таке котик приніс? Якесь мальоване, чудне.
Це твоє, рябенька,
сказав впевнено півник.
Ти також така, наче розмальована. Бери і висиджуй. Так, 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 твоє, твоє,
заквоктали кури. Ну що ж робити, рябенький? Сіла на яєчко, сидить, сидить, а воно холодне. До півночі сиділа, а кури тільки запитують: ну що там, зігрілось? Буде з нього курчатко? Так і просиділи кури над яєчком і очей не стулили. А над ранок почули дзвін великодних дзвонів у церкві. Про початок великого свята звіщали і людей до церкви на освячення закликали.
Великдень! Великдень!
Загуло на подвір'ї. Тепер усі здогадалися, що то було за яєчко мальоване. І песик Сірий, і кіт Мацик, і курочки з півнем. Зібрались вони біля порога хати з писанкою, чекали свою господиню, яка завжди годувала та доглядала їх. І коли Катруся з батьками виходила з кошечком, щоб іти до церкви, урочисто віддали їй мальоване яєчко. Дякую, мої любі! Саме цієї писаночки мені не вистачало. Я шукала її увесь ранок. Тепер я освячу у церкві її і поділю між вами. Ви її врятували. Катруся поставила писанку на вершечок у кошечок і понесла до церкви. А після освячення усі мешканці двору скуштували свячену писаночку, яку вони врятували, і були від цього дуже горді та щасливі.
Ну що, сподобалась вам казочка? А про що ця казочка? Давайте ми з вами за допомогою малюнків підказок пригадаємо, що трапилося з писаночкою. Бачите, яка гарна пригода трапилася з писанкою. Я пропоную вам на згадку про казку зробити писаночку. Але для початку зробимо пальчикову вправу та підготуємо наші ручки до роботи. Я пропоную вам, любі малята, виконати пальчикову гімнастику про писанку. Ми спочатку виконаємо пальчикову гімнастику правою рукою, а потім лівою рукою. Ну що, приготувалися? Тоді розпочинаємо. Розмалюю писанку в смужку кольорову. Першу свою смужечку я веду червону, потім жовту і зелену, помаранчеву, рожеву. Різнокольорова писанка готова. А зараз ми з вами виконуємо пальчикову гімнастику лівою рукою. Ну що, приготувалися? Тоді розпочинаємо. Розмалюю писанку, смужку кольорову. Першу свою смужечку я веду червону, потім жовту і зелену, помаранчеву, рожеву. Різнокольорова писанка готова. Молодці! Ну ось, наші ручки готові до праці. Можемо розпочинати творити. Я пропоную зробити ось таку писанку. А що нам потрібно для роботи? Для роботи нам потрібно аркуш кольорового картону, зігнутий навпіл та з вирізаним отвіром у формі яйця, ножиці, клей олівець, кольорові смужки різної ширини та ваш гарний настрій. Починаємо роботу.
Ось яка чудова писанка у нас вийшла. Її можна подарувати друзям. Надсилайте свої писанки. Мені буде приємно подивитися на ваші роботи. Які гарні писаночки у нас з вами вийшли. А скажіть мені, будь ласка, а куди Катруся покладе писаночки? Так, до кошика. Давайте допоможемо Катрусі зібрати великодний кошик. В кошик ми покладемо ті продукти, в яких є звук С. Роздивіться уважно продукти і з'ясуйте, в яких сховався звук С. Які ви уважні! Ви відшукали усі продукти без помилок. До Великодня готується уся родина. Давайте ми з вами за допомогою малюнків підказок складемо речення про те, як в родині готуються до свята. Роздивіться уважно і скажіть мені, що роблять діти? Діти розписують писанки квітами. Наступне речення. Роздивіться уважно і скажіть, що робить Катруся. Катруся замісила тісто на паску. Так, молодці. Роздивіться уважно і скажіть, що родина поклала в кошик. В кошику паска, писанки, ковбаса і свічка. Так, давайте ми уважно роздивимося наступне малюнки. Скажіть мені, будь ласка, куди пішла родина? Родина іде в церкву. Які ви у мене молодці! А зараз я вам пропоную пограти в мовну гру «Один багато». У Катрусі пасочка, у родини пасочки. У Катрусі писанка, у дітей писанки. Так, далі. У Катрусі свічка, у родини свічки. У Катрусі кошик, у дітей кошики. Ну що, ви добре попрацювали, можна трішки і потанцювати.
Сонечко встає, дзвіночки грають, пасочки в печі, крашенки чекають. Великодні дні, радісні пісні, Великдень святкуємо, разом ми танцюємо. Христос воскрес, ми промовляєм, з Великоднем всіх привітаєм. Великодні дні, радісні пісні, Великдень святкуємо, разом ми танцюємо. Христос воскрес, ми промовляєм, з Великоднем всіх вітаєм. Великодні дні, радісні пісні, Великдень святкуємо, разом ми танцюємо. Великодні дні, радісні пісні, Великдень святкуємо, разом ми танцюємо.
Ну що, трішечки відпочили? Тоді сідайте, будемо продовжувати далі. Я вам пропоную вивчити вірш Леоніда Полтави «Великодня писаночка». Послухайте його спочатку. Що за дивні яєчка наша курочка знесла? Намальована гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуються діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали до святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки. Ну що, вам сподобався віршик? А зараз давайте ми разом його повторимо за малюнками.
Давайте ще раз повторимо віршик разом. Які ви молодці! А дома ще раз повторите цей віршик разом з батьками. А зараз я вам пропоную ще раз пограти в гру, яка називається «Назви лагідно». Я буду називати малюнки, а ви будете добирати до них лагідні слова. Ну що, приготувалися? Тоді перший малюнок. Писанка. Наступний малюнок. Паска. Так, молодці, далі. Свічка. Так, і останнє слово. Кошик. Які ви в мене розумнички. Ну ось і добігає до закінчення наше з вами заняття. Скоро велике свято. З Великоднем вітаю та усім бажаю душевного тепла, миру, родинного затишку, здійснення мрій, багато усмішок, здоров'я та щастя.